Вітаємо, друзі! Триває ранок надії. І знаємо, що зараз всі точно в пошуку подарунків для своїх рідних, для дітей, для близьких. І сьогодні якраз ми поговоримо про те, які подарунки варто дарувати своїм дітям. Або, з іншої сторони, чи варто дарувати дорогі подарунки? Чи є якісь наслідки цьому, чи це нормально? І, в принципі, як зрозуміти, що подарувати дітям, про це будемо спілкуватися. З нами на зв'язку Катерина Кіндєєва, це психологиня, душоопікунка дітей та підлітків. Пані Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. А скажіть, будь ласка.
Да, вітаю. Дуже Мгм.
Так, так, так. А, ось якщо... Так, так, будь ласка.
Да, дуже приємно хотіла сказати, що починати ранок з надії, тим паче передріздвяний.
Так, сто відсотків.
<laughs> Це так символічно.
Ну, нам також вас приємно бачити цього ранку. А скажіть, будь ласка, ось дорогі подарунки. Д-, діти, е, батьки дарують дітям. За чи проти? Які взагалі можуть бути, а, наслідки цього, коли там батьки дарують, наприклад, е, дороговартісні подарунки з самого дитинства? Чи це, а, ну, абсолютно нормально, і якщо в батьків є така можливість, то чому б ні? Ось яка ваша думка, щоб одразу якось розставити ось ці точки?
Це, так, дякую за запитання. Е, ну, взагалі про дорогі подарунки досить цікаво говорити. Чому? Тому що е, тут не можна сказати і да, і ні. Е, тому що для когось це буде дорогий подарунок, а для когось це подарунок, ну, який нічого не коштує.
Угу. Угу.
Але щодо дітей, то тут є така, е, особливість, це їхній вік. І тому, якщо батьки вкладають, що цей подарунок, він дорогий, бо фінансово він дорогий коштує, але діти в це не мо-, не можуть вкласти в цей подарунок, е, якусь цінність, тому що їхні, на жаль, вікові особливості ще цього не досягли.
Угу.
Тому для, для батьків важливо пам'ятати, що діти не зможуть оцінити, чи цей подарунок дорогий, чи він дешевий.
Угу.
Для них такого розуміння поки в дитинстві маленькому ще немає.
А я пам'ятаю, <laughs> нещодавно бачила відео, як одна мама купила своїй донечці, е, айпад, вона дуже сильно про це просила, планшет. І вона відкриває коробку, витягує планшет, а там ще була така стружка, знаєте, ось пакувальна. І дитина так зраділа цій стружці, вона почала її розкидати, каже: вау, мамо, дякую. Вона каже: ти що, дивись, планшет, ти ж так хотіла планшет. А в-, а їй на планшет було байдуже, тому що вона побачила ось цю таку гарну стружку. Ось про що ви, власне, і кажете.
Да. Да, це, це про це я і говорю, що дітям, да, дорослим, якщо вже це підліток, і якщо вже ми з ним говоримо про те, що ти розумієш, що для нас це дещо значить, подивись на наш бюджет, так, подивись на те, як ми витрачаємо кошти. Ти вже трішки змо-, можеш вчитися заробляти, і ти вже трішечки розумієш ціну, якщо вже дитина десь щось підробляла або має свої кишенькові гроші, вона розуміє, що скільки коштує. Там вже можна говорити. А для дітей це взагалі не є цінністю, ну, грошовою, як ми це оцінюємо.
Угу.
Так, дякую.
Так, це варто розуміти, тому що ми інколи своїм дорослим розумом, е, хочемо зробити те, що цікаве і приємне для дорослих, але у дітей <laughs> свої особливості. Е, Чи можуть, е, от такі дорогі подарунки формувати неправильні очікування в результаті потім в дорослому віці? Як це впливає на їхнє ставлення до праці, до заробітку? Тому що коли ще це не дуже свідомо, так, такий дошкільний вік, ще, можливо, початкова школа, так, можливо, вони не дуже розуміють. Але коли вже в школі, то чітко, е, є розуміння, е, кому що батьки подарували, вже там іде якийсь, якась вже заздрість, і, і ти вже усвідомлюєш, що батьки тобі можуть подарувати щось дороге чи ні, а якщо завжди, е, вони дорогі подарунки дарують, то ти й не можеш оцінити потім щось простого. От, е, як бути з цим?
Ну, взагалі, е, найкраще, що ми можемо зробити для дітей, це з-, е, дати їм розуміння, що таке подарунок, і розуміння його цінності.
М.
А це все через проговорювання. Все одно, коли ми да-, даруємо щось дитині, да, вони прийдуть в школу і скажуть, а у мене ось, а, а у когось такого не буде.
Мгм.
Або моя дитина прийде і скаже, мама, там такі діти подарунки отримували, а я таке. І це досить складно для дитини, е, зрозуміти. І тому ми, як батьки, ми повинні дещо, е, вкладати більш цінні речі в ці подарунки, го-, проговорювати про це, що є для нас цей подаруночок. Це може бути, е, зовсім не, недорогий, але ти уяви, наскільки людина хотіла, ем, тобі проявити увагу, наскільки вона хотіла зробити для, для себе щось цінне, для тебе щось цінне. Тому оце проговорення самих, е, цінностей подарунків, оце те, що, е, необхідно, щоб було, е, у спілкуванні з батьки і діти.
Мгм. А взагалі, як пояснити дитині, що подарунок, він цінний не через його дорогу вартість, а просто через любов, з якою дарується і так далі? А як можна ось це донести дитині, вкласти ось це розуміння в її маленьку голівоньку?
Мгм.
Можливо, у вас є якісь життєві приклади, які можуть допомогти?
Ну, по-перше, мені дуже подобається питати у, е, різних людей, які подарунки вони отримували і, і що для них було дуже-дуже цінним. Наприклад, якщо ви зі своєю дитиною підійдете до бабусі і попитаєте у неї: бабуся, а який ти пам'ятаєш подарунок, ну, наприклад, на Різдво або на день народження, для тебе був запам'ятаючий? І ви знаєте, що вони скажуть? Да, це для нас не актуальне, але вона розкаже про, наприклад, як під Новий рік, е, коли було дуже-дуже складно, їм, е, якийсь воєнний подав, е, коробочку цукру в брикетиках, знаєте?
М.
І, і це, ну, для нас це смішно, як це подарунок цукор? А, а коли ви дивитесь, як ця бабуся розповідає про цей подарунок, так, то ви розумієте, що це було дещо цінне для неї. І ви маєте проговорювати, далі до дорослих підійти і сказати, а який найцінніший подарунок у тебе був? Можливо, він скаже про те, що це був час разом, коли було проведено з батьком або з, та, з мамою. І це було десь або на гойдалках, або да, десь там на ковзанці, так? Або десь там іще, ну, але час разом. І тому із цих моментів ми можемо робити висновки.
Мгм.
Ми можемо робити досить цікаві висновки. Або дуже рекомендую читати багато різних е, таких книжечок, які розповідають дуже цікаві історії. Е, наприклад, нещодавно трапилась на, знову я її таки згадала, ця історія про чоловіка і жінку, в які були, ну, трохи біднуваті, але вони мали один до одного величезне кохання. І жінка мріяла про грібінець, пам'ятаєте, з
Мгм.
Так.
перлинкою, а чоловік для своїх золотів е, часів, годинника до свого золотого, він мріяв про е, цепочечку.
Ремінець. Мгм, так.
І, і настільки вони мріяли це, що чоловік продав свого годинника і купив жінці грібінця, якого вона мріяла, а вона одрізала свої коси і, ну, і купила чоловіку ланцюжок, який він мріяв. Коли вони дарували один одного, вони трішки були засмучені, але дійсно вони зрозуміли, що вони віддали найкраще. Знаєте, я знову перечитувала це, чесно. І я розумію, що таких історій є дуже багато.
Мгм.
Якщо ми почнемо говорити з дітьми про це, а не просто, знаєте, подарунок як для, ну, просто для, для того, щоб дитині було весело, або відкупитися від дітей. Дуже часто ми, батьки, відкуповуємося від дітей подарунками, коли мало їм приділяємо уваги. І якщо я запитаю своїх дітей, що, що вони пам'ятають із, ну, що для них най-, найцінніший подарунок був, або про, взагалі про що вони пам'ятають із такого маленького віку, там п'ятнадцять років зараз хлопчику, то він згадає досить гарні такі ситуації, коли ми були разом. Або такий, наприклад, подарунок, який він знав, що він дуже-дуже довго на нього копив, і він не міг його собі дозволити. А ми десь додали і зробили йому цей подарунок, і він знає, що там е, оцей е, телескоп, да, що це для нас був дуже доволі таки дорогий подарунок. Але він це цінував. Чому? Тому що дійсно розумів, що це для нього значило, бо він збирав на це кошти, так? І знає, що це для нас було зна-, значить, бо ми це багато проговорювали.
Та якраз, е, стосовно цього хочеться продовжити нашу розмову в тому руслі, що от справді, е, часом батьки через те, що відчувають провину перед дітьми, що багато працюють, можливо, не мають часу достатньо, вони стараються це все компенсувати, е, подарунками, різними розвагами. А н-, е, а ми розуміємо, що це не компенсує того часу. От як батькам от в цьому зрозуміти, що зараз я, е, хочу відкупитися, чому я відчуваю цю почуття провини, що з цим робити, якщо реально хтось зараз нас слухає і каже, так, це сьогодні про мене.
Ви знаєте, я е, мала таке спілкування е, про те, що дійсно, коли особливо тато і мама знаходяться в, ста, в статусі, ну, мають якісь проблеми між собою, і вони хочуть з обох сторін показати своє, якби, знаєте, показати свій статус гарного тата, гарної мами, і навіть один перед одним, або просто в сім'ї, то вони починають задобрювати дитину.
Мгм. Мгм.
Як це перевірити? Коли ми купляємо, а коли ми думаємо про те, що я хочу подарувати своїй дитині, задайте собі питання, що я хочу зараз найбільше мати через цей подарунок? Я хочу вразити дитину, я хочу відчувати, що я добра мама, я хочу відчувати те, що ну, я досить, ну, по, в порівнянні з іншими, я куплю, куп, купляю те саме.
Мгм.
Що от, ну, в моєї дитини гарні подарунки, тому що я знаю, що, що треба купляти, щоб воно було зараз, ну, актуальне. І якщо оці вже моменти я дійсно розумію, що в мене є, аналізуючи себе, то я повинна е, задати ще собі питання, для чого я це роблю? Для чого я це роблю? Для того, щоб залишитися в очах гарною мамою або перед е, друзями, о, які ми гарні подарунки накупляли, або перед самою себе, фух, фух, я гарно витратила, моя дитина буде задоволена.
Мгм.
Це дуже гарні питання. Вони, якщо ми задаємо їх собі, досить некомфортні. Нам некомфортно задавати собі питання, а ще некомфортніше – це чесно на них відповідати.
Мгм.
Ну, просто так от, як в дзеркало, чесно відповісти на ці питання.
Так.
Це гарна спроба для себе і аналіз себе.
Мгм.
Слухай, Катя, для чого це ти робиш? І проговорювати з дитиною. Обов'язково проговорювати з дитиною, бо дитячі образи на те, що їм щось не подарували, частіше всього воно заховано в їхньому якомусь ложному розумінні, як повинно бути, а воно так не є.
Мгм.
І тому є, і інколи вони будуть ображатися. Е, приведу вам приклад. Е, нещодавно моя дитина, яка в, в третьому класі приходить, ну, після Миколайчика, вона приходить, і вони грали в, в класі в таємного Санту. І на Миколая вона була таємним Сантою, і для хлопчика-однокласника вона подарувала досить гарну, ну, таку чашечку, там, какао, там, ну, все таке цікавеньке. Вона так це все зробила, упакувала. І вона приходить і каже: мама, мій подарунок. Перше, що вона прийшла і сказала: мама, мій подарунок просто е, ну, вразив усіх. Ну, що він, він сподобався тому, кому я його дарувала. Вже другу, після буквально десь пройшло хвилин десять, і вона згадала: мам, а ти знаєш, мені ж ніхто не подарував Санту. Ну, не знаю, чому так трапилось.
Мгм.
Мгм.
І ви знаєте, і я бачу, що вона засмучена, але я говорю, е, сонечко, а дивись, ти перше, що ти сказала? Ти отримала задоволення від того, що дарувала. Знаєте, і у мене була слушна нагода поговорити із своєю дитиною про те, що є біблійний принцип, про те, що дуже класно, коли ми даруємо, і це більш Богу подобається, ніж те, що коли ми просто
Мгм.
Мгм.
приймаємо.
Так, так.
Тому оці такі моменти ми маємо їх використовувати, коли дітки як тільки щось десь відчувають, якусь суму або образу. Так само і в подарунку від батьків. Дитинка може зрозуміти, ну, якщо вже доросла, що це наче відкупне.
Мгм.
Так, то чому ти за, за, засумувала? Що тобі здається? Ну, десь таке те, що ми повинні проговорювати.
Мгм. Мгм.
Мгм. А от, власне, ви дуже гарно таку хвилю розпочали про те, що ось діткам важливо також прививати з самого дитинства ось це бажання комусь щось дарувати, бажання віддавати. А як це зробити? Як батьки ще можуть долучити діток до якогось волонтерства, можливо, благодійності? Як зробити це ефективно, так, щоб з самого дитинства ось, а, вирощувати почуття вдячності?
Ну, почуття вдячності, воно так просто не приходить. Над ним, як і в нас воно, <laughs> так і в дітей, над ним треба працювати. Як над цим почуттям вдячності працювати? Це тоді, коли ми помічаємо те, що ми маємо. Якщо ми з дитинкою не помічаємо те, що вона зараз має, або те, як Господь благословляє її, то ми не зможемо е, привити їй оце почуття вдячності. Вдячність – це тоді, коли ми фокусуємо свій погляд на тому, що ми маємо, а не на тому, чого ми не маємо.
І оце про вдячність, це протягом е, життя, протягом практичних днів, які ми проживаємо. Так само, коли ми говоримо про те, що елементарне, бо е, вранці встали і сказали: Боже, який гарний сьогодні день, нарешті з'явилось сонце. Е, або, наприклад, е, слухай, е, сонечко, дивись, сьогодні Бог попіклувався про те, що ми маємо ось на столі ось це. Ти знаєш, я давно вже хотіла, але щось якось не виходило його мати. І, а, знаєте, у нас е, був такий момент, коли ось нещодавно, е, буквально вчора, е, позавчора мої діти кажуть, щось у нас давно вже там солоденького немає. Мама, ми вже дуже давно не купляли там е, шоколадну пасту. Я не дуже люблю таких багато солодощів, але кажу, ну, не бачу, щоб це зараз була така актуальна для нас покупка. Кажу, давайте трішечки так, ну, без солодкого забагато, бо цукерок є багато. Ну, і вони трішечки, ну да, цукерки, але це не воно, ну, щось почали так зі мною вже десь говорити. І е, тут вчора вечором нам знайомі наші передають нашу коробочку з подарунками. І знаєте, що перше вони там мають? Вони там мають е, шоколадну пасту. І вони: мама, ти бачиш? Я кажу, ну, якщо ми проговоримо це вголос і говоримо це з побажанням, і кажемо, ну, якщо Богу треба буде, то може, якщо ні, то ні. Ви знаєте, це про вдячність. Дійсно, як же ми можемо задіювати дітей? Вони дуже люблять, у них є таке бажання дарувати подарунки іншим. Чому? Тому що вони е, люблять отримувати від цього насолоду. І нам треба це підтримувати. Ну, наприклад, моїм дівчатам я сказала за місяць до е, Різдва, за місяць до там, Адвент робили. І вони е, постійно робили подарунки для своїх дівчаток-подружок. Але я їм сказала, що не тільки щоб вони це робили тим, кого вони дуже-дуже люблять, а щоб вони зробили таку коробочку, наприклад, хто, можливо, і не отримає в цьому році подарунки такі, які він хоче, або ні від кого отримати. І щоб ми подивилися навколо, чи є такі люди. Можливо, це буде якась із нашого двору, або дитятко із притулку. Ви знаєте, дуже гарна практика з дітками, щоб вони побачили, як дітки живуть в притулку, наприклад, і як вони відносяться до подарунків. Або подарувати такий пакуночок якійсь дитинці, яка, у якої тато на війні, і написати, що ми за тебе молимося.
Мгм. Мгм.
Це прояв піклування. І хочу вам сказати, діти більше отримують від цього задоволення. Просто нам до цього треба привчати їх.
Мгм.
Так, справді дуже дякуємо вам, пані Катерино. Такі гарні поради і така душевна розмова в нас вийшла. А мені здається, що ми відповіли на ось це питання навіть більше і навіть глибше, ось стосовно подарунків і стосовно того, як взагалі привчити дітей до гарного ставлення саме до подарунків, до того, щоб їх цінувати. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, благословення вашій родині і гарно зустріти і розпочати новий рік життя.
Да, дякую.
Благословіть.
Дякую навзаєм і вам, дівчатка.
Дякуємо. А, дорогі друзі, нагадаємо, з нами Катерина Кіндєєва, це психологиня та душоопікунка дітей та підлітків. Поговорили сьогодні на дуже важливу тему, чи варто дарувати діткам дорогі подарунки. Тож, дорогі друзі, вже дуже скоро повернемося до вас, не перемикайтесь.